В Івано-Франківській громаді станом на 15 годину 29 жовтня запрацювали 30 із 39 котелень державного міського підприємства «Івано-Франківськтеплокомуненерго». Про це Суспільному сказав заступник головного інженера компанії Іван Кедик. З його слів, початок опалювального сезону для населення стартував увечері 28 жовтня. Але минулого тижня у громаді запустили 9 котелень, що обслуговують медичні заклади.
Вчора почали запуск розпломбування і запуск частини котелень. Зосередились спочатку на поданні теплоносія для навчальних закладів, зокрема для дошкільних, для дитячих садочків, щоб вже сьогодні дітки пішли в теплі приміщення. От. І сьогодні продовжується запуск всіх котелень, сьогодні продовжують розпломбовувати представники оператора газорозподільних систем, подають газ на котельні і, відповідно, наші працівники здійснюють пуск котелень. Сьогодні будуть до кінця дня запущені всі котельні.
Наразі підприємство обслуговує 490 житлових будинків, каже Іван Кедик.
Теплоносій поданий до всіх будинків, де якраз процес прогріву його, люди це до вечора вже мають відчути. Просто щоб порозповітрювали, де є можливість, допомогли нам і працівникам управляючих компаній ОСББ порозповітрювати систему. Тому що повітря робить повітряну пробку і не циркулює теплоносій. Якщо будуть виникати якісь пориви, то будемо, звичайно, оперативно ліквідовувати. Не без того, тому що інженерні комунікації є частина доволі зношених, часу поміняти все і коштів, звичайно, замало.
Валентина Візнович, яка мешкає у багатоквартирному будинку на вулиці Карпатській, каже, у її квартирі батареї холодні, хоча й бачила, що котельня працює. Жінка додає, що голова ОСББ її будинку наразі у лавах Сил оборони України, тому процес із розповітрюванням систем у будинку затягується.
Ми от жалкуємо з сусідами, кажемо, нащо ми були згодні на то ОСББ. Нічого не робиться. Опалення, от, якщо навіть і запустять сьогодні опалення, я живу на четвертому поверсі, а на п'ятому у мене ніхто не живе. Бабця переписала внуку квартиру, он поки не появится, не развоздушит батареи, я буду сидеть в холоді. Вот таке у нас опалення.
Я живу на першому, то я йду на п'ятий поверх і мені розвоздушують. Нема.
Немає наразі тепла від котельні і в Олени Якимів. Жінка також живе на вулиці Карпатській та розповідає, що температура у її оселі від 15 до 17 градусів тепла.
Ходжу з гарячу воду, беру бутилку та й гріюся. <laughs> Ну, бо старість не може.
Директорка дитячого садка номер 22 «Світанок» Романа Возна розповідає, що тепло у закладі з'явилося вчора ввечері. Дізналася це, каже, коли телефонувала до сторожів.
Температура комфортна, я думаю, 18-20 градусів за ніч ми вже нагрілися. Ну, дотепер було, звичайно, не тепло, <laughs> але ми маємо в кожній групі по два обігрівальні прилади електричні, які вмикали, і вони нас нагрівали до комфортних 16-17 градусів. Ну так, як ми могли, так рятувалися. Дітей ми просили батьків, щоб одягали тепліше.
Зі слів Івана Кедика, котельні працюватимуть відповідно до температури повітря на дворі. Якщо вона становитиме від 12 градусів тепла, централізоване теплопостачання можуть вимкнути, а при похолоданні температуру збільшуватимуть. Також закупили генератори, щоб не припиняти опалення у випадку блекаутів.
Основним паливом для нас це є природний газ, який поступає централізовано по мережі газопостачання. Якщо будуть проблеми з газопостачанням, відповідно буде питання щодо роботи котелень. Ну, до цього іншого джерела ми не візьмемо.
Іван Кедик повідомив, що у підприємства також є котельні на твердому паливі. Вони обслуговують комунальні заклади. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.